Доброго дня, мене звуть Бодня Олександр, я лікар-психіатр, член Української асоціації психіатрів, а також Європейської асоціації психіатрів. А сьогодні я дам відповіді на запитання стосовно споживання воєнного контенту. Ссилаємось на дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, то за двадцять третій рік, тільки за двадцять третій рік, кількість людей, що страждають на тривожні розлади, становила двадцять відсотків від усього населення. Але ми можемо зрозуміти, що в Україні ця кількість набагато вища. І саме ця частина населення досить а, гостро реагує а, на різні тривожні, напружені новини. А, і саме для цієї категорії населення надзвичайно важливо розуміти і правильно споживати той контент, який вони бачать на просторах інтернету. Після прочитання таких новин виникає емоційне виснаження через перенасичення негативними емоціями і негативною інформацією. Іде когнітивне перенавантаження. Людина втомлюється, у людини піднімається рівень тривожності, вона відчуває себе подавлено, відчуває себе виснажено, слабко, наче іноді кажуть, наче вагони розгружали. А, хоча нічого не робили, просто читали новини. А, якщо говорити про межу між емпатією і таким бездумним споживанням новин, то тут важко сказати про межу, тому що е, ці речі, вони йдуть, е, скажімо так, рука об руку, вони завжди поруч. Людина, яка досить емпатична, вона завжди буде е, дуже сильно е, близько до серця сприймати те, що відбувається навколо, і особливо те, що вона може побачити в новинах. І це важливо, коли це стосується якихось речей, які важливі для цієї людини. Тому що дуже багато людей не поєднують читання новин і свій психоемоційний стан, тому що вони приходять і скаржаться на те, що вони, на те, що вони себе погано почувають, що їм тривожно, вони пригнічені. І досить часто звучить фраза про те, що от я читаю новини, те, що все відбувається, і це якось дуже мімольотно, скажімо так, відбу-, проходить. Але так, дійсно, дуже багато їх.
Скажіть, будь ласка, а що відбувається з психікою людини, коли вона щодня, щогодини гортає стрічку новин в Телеграмі?
Інформаційна залежність, вона існує. Це дійсно форма певної поведінки, яка насправді у нас цей феномен досить яскраво розкрився, а, і воно проявляється в такому компульсивному, постійному перевірянні новин, гортанні стрічки. Це призводить до формування хронічного стресу. Людина постійно переживає, вона постійно тривожиться, постійно відчуває емоційний а, такий всплеск, перенавантаження, напруження, що не може не сказуватися на психіці. Це в подальшому а, хронічний стрес, він може впливати на психоемоційний стан, на фізичний стан. У людини може формуватися різні Психічні розлади, такі як тривожні розлади, розлади адаптації, може формуватися тривожно-депресивний синдром. Я пригадав один кейс, коли до мене звернулася жінка. Вона вже, це було повторне звернення, звертались спочатку, були тривожно-депресивні прояви, ми почали лікування, все було добре. А проте через місяць, це от було буквально недавно, після удару по Дніпру, вона прочитала новини і в неї відчутно погіршився стан. А, власне, це досить такий яскравий приклад, коли, як новини впливають на психоемоційний стан людини, а, і як важливо а, відповідально і обережно споживати контент, який зараз публікується. Угу.
Які категорії людей найбільш впливові до інформаційного тиску?
Підлітки. Хоча насправді зараз е, покоління підлітків, яке зараз підростає, вони вже більш свідомі, вони розуміють і свідомо вживають інформацію е, і переварюють її, і аналізують. Е, Якщо говорити так, також можна сказати, що це більш е, старе покоління, люди похилого віку, вони більш, е, більше довіряють засобам масової інформації, більш е, близько сприймаються до серця і досить рідко піддають це критиці. Також вразливими є ті верстви населення, які були вимушено переміщені з місць, де вони проживали. Важливо відмітити роботу волонтерів, тому що вони так само стикаються досить великою кількістю інформації, і це теж для них високе навантаження, вони теж є в групі ризику. Я б також відмітив той факт, що люди, які страждають на П Т С Р, вони також є в групі ризику, для них також інформаційна, інформаційний детокс є дуже важливим. Насправді журналісти, можна сказати, в групі ризику, досить високому, високого ризику, власне, через те, що вони постійно мають справу з різними травматичними темами.
А тоді в такому випадку, як взагалі журналісту працювати з такими новинами щодня, щоб не втратити емпатію, наприклад?
Хм. Я думаю, що потрібно мати чіткий графік і встановлювати чіткі межі з інформацією, з тим контентом, який вони використовують для своєї роботи. На мою думку, досить важливо мати психологічну підтримку, можливо, психотерапевта і психолога, з яким можна буде поговорити і проговорити ті речі, які їх турбують.
Що ви як психіатр порадите змінити в щоденному контакті з медіа, щоб зберегти своє ментальне здоров'я?
В першу чергу, на мою думку, варто обмежити тривалість перебування в соціальних мережах і гортанні новин. Також варто обрати якусь певну кількість перевірених джерел, на які ви будете орієнтуватися.
Крім того, є сенс мати при собі підтримку у вигляді друзів, родичів або психотерапевта, який зможе допомогти вам переварити ту інформацію, яку ви почули. Спорт, фізичне навантаження допомагає відволіктися і зняти тривожність.
Як виглядає свідоме споживання контенту і як цьому навчитися?
Насправді усвідомлений вибір того контенту, який ви споживаєте. Це не завжди виходить легко, це потрібно здобувати поступово. Наприклад, робити один вихідний день взагалі без е, соціальних мереж, без новин. Е, як я вже казав, обмежувати себе в часі, хоча б менше на годину, на дві, або умовно створити собі якийсь часовий проміжок, в який ви споживаєте новини. Наприклад, година вранці і година ввечері. І впродовж всього дня не витрачати час на себе. Намагатися себе відволікати якимись супутніми речами: хобі, захоплення, спорт, робота, спілкування з друзями. На даний момент перелік є дуже широким, що не може не тішити, тому що є онлайн-підтримка, є підтримка через чат-боти, є підтримка як гарячі лінії, є можливість отримувати безкоштовну психологічну підтримку вживу на базі різних благодійних організацій та фондів. Наприклад, платформа «Ти як» зібрала в собі досить багато різних ресурсів, і можна зайти, подивитися, обрати конкретно те, що вам потрібно. Є застосунки, такі як «Самопоміч», де ви можете знайти дуже велику кількість порад по технікам саморелаксації, саморегуляції, що теж може бути досить корисно в моменти, коли ви хочете заспокоїтись. Так само штучний інтелект наразі виконує роль підтримки ресурсу, з яким можна поспілкуватися, отримати якийсь фідбек. І досить часті випадки, коли люди спочатку звертаються до психіатра для того, щоб впевнитись, що в них немає психічних розладів на тому етапі, а вже потім йдуть до психолога. Це теж можливий варіант. Але найголовніше – це зрозуміти і почати діяти. Так, коли до мене звертаються люди, найліпшим варіантом, який я особисто дуже полюбляю, і мені я щасливий, коли люди на цьому етапі приходять, це коли нема потреби в медикаментозній терапії, коли можна порадити звернутися до психотерапевта, коли можна модернізувати спосіб життя, додати спорт, більше прогулянок, більше активностей, хобі, захоплення і так далі. Дійсно, є такі випадки, коли цього буде більш ніж достатньо. Проте бувають випадки, коли, і це досить часто, коли людина вже в тому стані, коли вона потребує лікування медикаментозного за рахунок антидепресантів або інших препаратів. В деяких випадках навіть доходило до госпіталізації.